Я Марі, ви на каналі А ти дивився, і сьогодні ми будемо говорити про цікаві і не дуже фільми та серіали, які я подивилася у квітні. Якщо ви вперше на каналі, то зазвичай у нас тут кіноквізи, де ви вгадуєте, що це за фільм або серіал. Сьогодні вгадувань не буде, я просто хочу поділитися своїм суб'єктивним, дуже предвзятим оглядом на ті стрічки, які я подивилася. Можливо, це буде корисним для вас, і ви додасте собі в список до перегляду щось цікаве, або навпаки викреслите те, що вам, скоріш за все, не сподобається. А для мене це користь, бо я хочу почути ваші відгуки, інакше подивитися на ті ж стрічки, або почитати, які класні фільми чи серіали я пропустила. Завжди рада вашим коментарям, обожнюю з вами спілкуватися. Відповідаю в 99 випадках, якщо YouTube не ховає ваші коментарі, тож чекаю на вас там. Отже, у мене тут все записано, занотовано, що я хотіла вам сказати, які оцінки у фільму. І хочу ще додати одну важливу деталь. У цій рубриці не обов'язково будуть фільми та серіали, які вийшли саме у квітні. Тут буде те, що у квітні подивилася я, тобто, можливо, це буде навпаки щось старе, тому не акцентую увагу саме на новинках, акцентую на своєму суб'єктивному досвіді і відгуках. І знову ж таки, якщо у вас не збігається думка з моєю, просто напишіть, як ви бачите цей фільм або серіал у коментарях, буде класно подивитися на нього з іншого ракурсу. Це виключно мої думки. І перший фільм, з якого ми почнемо, це «Мікі 17». Я дуже сильно на нього чекала насправді. І це фільм, який обов'язковий до перегляду всім, хто любить наукову фантастику. Зняв цей фільм Пон Джун Хо. Ви 100% знаєте його фільм «Паразити», а можливо ще чули про спогади про вбивство та «Окча». Якщо дивились другий фільм «Окча», напишіть мені в коментарях, бо мені тепер стало цікаво подивитися. Я до цього про нього чомусь не чула, пройшов повз мене. Якщо коротко про сюжет, певне майбутнє, в якому є технологія, коли людину можуть клонувати, переносити їй повністю всі спогади і так відновлювати на постійній основі. І використовують цю технологію для польоту в космос, для того, щоб можна було тестувати на цій людині, не знаю, якісь віруси, які будуть на нових планетах, або відправляти її на найскладніше завдання. Тобто, якщо вона помирає, це не страшно, це як поновлюваний ресурс для команди. І роль такого клона виконує Роберт Паттісон, який тікає з землі, бо на землі у нього багато боргів і загалом на планеті все дуже жахливо. І він відправляється в місію, погоджуючись на це, аби тільки поїхати. Фільм класний. Я не скажу, що це найкраща фантастика наукова, яку я бачила. Я буду передивлятися його по 100 разів, але він точно залишає слід у серці. Щіпавки або кріпер англійською – це наймиліші створіння. Вони одразу на прем'єри ходили з цими плюшевими іграшками. Я вам зараз покажу. Якщо ви бачили цей фільм, я впевнена, що ви в них закохані. Поставте лайк, якщо так. Якщо не бачили, то вони вам точно сподобаються. Навіть просто окремо таку штуку прикольно мати себе вдома. Вона мені нагадує тихоходку у цьому вигляді плюшевому. 20 баксів і вона ваша. Дуже кайфовий мерч. Мені здається, це зроблено для таких людей, як я, які одразу хочуть його купити. Але менше з тим, що мені сподобалося в фільмі. По-перше, там прекрасна гра акторів. Роберт Паттісон в Різних своїх особистостях це просто прекрасно, він дійсно відрізняється. Персонажі, яких ти маєш не любити, ти їх не любиш. Зіграно все дуже класно і знято теж дуже класно. Взагалі ноль претензій до фільму. Ви включите і від початку до кінця, скоріш за все, отримаєте задоволення. Скоріш за все, бо смаки різні, можливо, комусь буде скучно, але мені здається, що цікаво буде всім. Ще я зробила для себе категорію, кому можна порадити цей фільм. Так от, якщо вам подобається «Мандалорець», «Автостопом по галактиці» або «Люди в чорному», скоріш за все, вам зайде Мікі 17. Да, ті фільми, що я прорахувала, це не наукова фантастика, але вайб у них дуже близький і дуже схожий, мені здається. А якщо говорити про оцінки, на IMDb у нього 6,9, на Letterboxd 3,6, я йому поставила б 7,5. Таким чином, середній бал, десь тут буде візуалізовано, вийшов 7. Якщо ви не бачили, подивіться, я мені здається, вже 5 разів сказала, подивіться, якщо не бачили, бо він дійсно крутий. І ще є невеличкий блок з запитаннями, але він зі спойлерами. Тому я зараз поставлю тут відміточку, на яку хвилину вам треба повернутися, якщо ви ще не бачили фільм і не хочете спойлери. Тому що я зараз задам кілька питань, на які я сподіваюся знайти відповідь у коментарях. Можливо, у вас будуть думки з цього приводу, бо на Єретик ви цікаво подивилися. 3, 2, 1. Спойлерні моменти. Коли я дивилась фільм, загалом у мене майже не виникало запитань, але є одне але. Яким чином вони перемістили спогади Мікі 17, Мікі 18, якщо у них не було тіла по факту? Бо до цього нам начебто показували, як там, нам до кінця не показували процес переносу спогадів, але це цікаво, бо по факту Мікі 18 пам'ятає, як це його друг його залишив, але тіла у них не було, звідки вони взяли спогади, яким чином вони переносяться. Якщо у вас є ідеї, або, можливо, якщо в книжці, на основі якої це знімалося, про це розповідали, і ви знаєте, напишіть з позначкою спойлери у коментарях, мені прям дуже цікаво про це дізнатися. Ну і для тих, хто теж бачив фільм, я думаю, що ви зі мною погодитесь, що в кінці абсолютно безглузде рішення взривати цю машину для клонування. Бо нам буквально показують, як вони використали її, щоб оживити оцю подругу дівчини, яка западала на Мікі 17. І вони повернули її до життя, але при цьому вони знищують цю машину, хоча по факту вони знаходяться бозна де від землі, вони всі там можуть просто померти по черзі, я не знаю. І ця машина була б їм класним спасінням, просто перестаньте її використовувати для створення клонів, яких ви вбиваєте, і використовуйте для людей, які померли, або там, не знаю, яких смертельна хвороба, або вони там щось критичне собі зламали, і це несумісно з життям, ви просто можете її переклонувати, і таким чином ваше населення колонії не буде зменшуватися, ви не будете втрачати друзів і близьких. Не знаю, напишіть, що думаєте з цього приводу. Я розумію це як жест, розірвати оцей цикл, але мені здається, що це дуже тупе рішення для виживання. Але менше з тим. І загалом, можете писати з поміткою спойлер все, що ви думаєте про цей фільм, буде цікаво з вами поспілкуватись, бо мені здається, що він заслуговує на увагу.
А ще тепер цікаво почитати книжку, наскільки вона відрізняється і чи там якось ширше подана ця історія. Для тих, хто бачив фільм, ще одна вставочка. Якщо ви не поставите лайк цьому відео, у вас взорвуться очі. І, можливо, навіть вуха. Можливо, ще теж взорветься. Тому ставте лайк, не жартуйте з цим. Закінчили зі спойлерами до Мікі 17 і переходимо до наступного фільму, який теж потрапив мені у саме серденько. І мені здається, про нього говорило дуже мало людей і говорить зараз. Він називається «Останній подих» або Last Breath. Він заснований на реальних подіях і розповідає про водолазів, які працюють на великій глибині. По дну світового океану проходить дуже багато трубопроводу, і його комусь потрібно ремонтувати, і оці хлопці займаються його ремонтом. Робота досить складна, робота досить ризикована, і про випадок, який там стається, знятий цей фільм. Якщо ви любите фільм «Проти шторму», там, де судно розламалося пополам і була рятівна операція, то цей вам з вірогідністю 90% теж сподобається. Тут прекрасні акторські роботи. Тут є Вуді Харрельсон, якого ви можете знати по «Зомбіленду» і по «Голодним іграм». Це те, що мені перше приходить в голову. Ще тут є Фінн Коул. Він грав у серіалі «Гострі картузи», але під час всього перегляду фільму «Останній подих» я не могла позбутися від думки, що він мені схожий на Ярослава Задрот. Я не знаю чому, я от в першому кадрі, як це побачила, так у мене потім це з голови не виходило, і я не могла відбитися від цього образу. Ярослав, якщо ти дивишся, глянь цей фільм. Загалом, актори всі класні. Зараз хочу не заспойлерити, але фільм зроблений настільки круто, що ви переживаєте і тому герою, який опинився у екстремальній ситуації, і тому герою, який залишився на судні. І мені здається, що це дуже сильно, якщо фільм працює так в обидва боки. Я вам його прям дуже раджу. І якщо у вас є фільми, схожі на цей, про якісь рятівні операції, надзвичайні випадки, які сталися і на основі яких зроблений фільм, порадьте в коментарях, можливо, щось з цього не бачила, бо зазвичай я такі фільми дивлюся, але, можливо, щось пройшло повз мене. Якщо говорити про оцінки, на IMDb у нього 6,6, Letterboxd 3,1, від мене 8, загалом вимальовуємо сімку. Дуже класна оцінка, мені здається. І далі, як завжди, в цьому відео буде всюди спойлер-алерт. Буде трошечки роздумів для тих, хто вже подивився фільм. У вас є час. 3, 2, 1. Я зараз сяду зручніше, тому що, мені було жахливо прикро через фінал. Не тому, що цей хлопець вижив, це дуже добре. Але ми дивилися з чоловіком. Мій чоловік раніше працював в морі, і коли головний герой повертається до своєї дівчини, нареченої, і каже, що щось сталося, вона каже, з ким? Він каже, з ним. І мій чоловік сидить поруч і каже, але не переживай, я більше не буду працювати ні дня. Тому що за такий прецедент компанія мала йому просто забезпечити все його життя, тому що це їх факап, Незрозуміло, чому на судні не було дублюючої системи. Не могла просто одна система вийти з ладу і, о боже мій, все пішло шкереберть. Там має бути <laughs> дублююча система, яка дублює всі двигуни. Капітан і штурман діяли супер повільно. Мене весь фільм бісив тільки капітан. І штурман, який, блін, вирішив побіжати і щось переробити, скільки там пройшло часу? 20 хвилин? Ну, це взагалі неадекватно. Я після перегляду фільму пішла дивитися, що сталося в реальній історії. І в реальній історії компанія не понесла жодних покарань, тому що людина вижила. Через це це все списалося, там якийсь час йшов судовий процес, але по факту, навіть якщо для нього були відшкодування, вони були незначні. І він повернувся і ще дуже багато працював на цій роботі, потім ще написав мотиваційну книгу, десь виступав, але сам факт. Мені так прикро, що компанія <laughs> нічого за це не понесла, людина буквально могла загинути, але через те, що вона вижила, вона нічого не отримала. Це геть несправедливо, тому мене вкурвало тільки ось це, але враховуючи, що фільм на реальних подіях і в житті було так само, це просто дуже сильно засмучує. Ось. Від серйозних фільмів переходимо до фільмів на вечір, який можна включити на фон, подивитися з друзями, просто подивитися під попкорн. Це фільм «Новокаїн», який на 100% виправдав мої очікування, бо я чекала класного динамічного бойовичка зі сценами бійки, який буде веселим. Ось це і є «Новокаїн». Якщо говорити про сюжет, у нас є хлопець, якого грає Х'ю із «Хлопаків», і у нього є генетична аномалія, він не відчуває абсолютно болю. І це на початку фільму висвітлюється як досить велику небезпеку, бо люди з цим захворюванням не доживають до 25 років, бо він може щось зробити і не помітити. У нього буквально стоїть таймер на годиннику, щоб він не забув сходити в туалет, бо може зірватися сечовий міхур. У нього всі гострі кути чимось закриті, він не їсть тверду їжу, бо він може відкусити собі язика і не помітити. Ну, коротше, головний герой от з цією аномалією генетичною працює в банку. І там же працює дівчина, в яку він закохується. І одного дня стається пограбування, її викрадають, і він хоче її повернути, незважаючи ні на що, бо поліція діє занадто повільно, і він сам вирушає в погоню за цими бандитами і використовує цю свою надздібність до невідчуття болю для того, щоб битися, падати на скло і все інше. Якщо не задавати фільму запитань, він дуже динамічний, кайфовий, там є дві класні бойові сцени. Одну з них спойлерить трейлер, тому можете його навіть не дивитися. А ще з акторів. Там з'являється друг Людини-павука. Ненадовго, але це було досить прикольно. Ти такий: о, це ж він. Також головна героїня фільму «Здобич». У мене записане ім'я, бо воно складне. Це Ембер Мідфандер. Вона мені весь цей фільм нагадувала Єву Меднес з «Місце під соснами». Чомусь у них тут дуже такий і вайб схожий, і макіяж був якось схожий. Можете знову написати 100 500 коментарів, що це взагалі різні акторки, і тільки я їх путаю. Я їх не плутаю. Просто вони тут були трошки схожі Одна між одною. Якщо казати про оцінки, на IMDb у нього 6,5, Letterboxd 3,2, від мене тверда шістка, загальний результат 6. Як бойовик на вечір, це просто чудово. Наступний фільм, в якому також грає Джек Квейд, це «Компаньйон». З ним тут у парі дівчина з фільму «Єретик», її звуть Софі Тетчер. Якщо ви скажете: Маша, у тебе ж канал з кіновікторинами, і ти питаєш у людей, як звуть тих чи інших акторів, сама я імена дуже погано запам'ятовую. Отже, «Компаньйон». Якщо цей фільм дивитися так, як він заявлений, то він мені не дуже сподобався. Але якщо сприймати це як фільм про токсичні відносини, а все інше, що нам показують, сприймати просто як метод донесення щось про токсичні відносини, то фільм супер. Але якщо ми виключаємо з нього елемент sci-fi, назвемо це так, я просто дуже не хочу спойлерити, бо мені здається, на початку фільму це грає як певний твіст. Тому буду говорити досить абстрактно. Як історія про стосунки, мені цей фільм дуже відгукнувся. Він класно знятий, дуже яскравий, є прикольні кадри. Головна героїня – це мій захват, вона дуже прекрасно грає. Х'юї зі хлопаків тут такий самий Х'юї з хлопаків. В Новокаїні він більше відрізняється. Якщо говорити про оцінки, IMDb 6,9, Letterboxd 3,4, моя оцінка 6, загальна 6,5. Я б цей фільм радила дивитися або в парі, або з подругами, бо мені здається, що на компанію чоловіків, назвіть мене сексисткою, але він не так класно спрацює. Якщо ви дивилися цей фільм, напишіть ваші враження в коментарях. Я зараз скажу spoiler alert, відрахую до 3 і нормально задам вам запитання, яке я хочу задати. Я сподіваюся, ви всі промотали до наступного шматочку. Отже, якщо задавати цьому фільму запитання, то він розвалюється. Я можу списати його дії на тупість, що, умовно, він стріляв їй в голову і думав, що він її так вбив, тому що, ну він глупенький чуть-чуть, ну є таке трошки, да, є такий вайб. Але чому в світі, де андроїдів штампують і вони з однакової серії, тобто вони однаково виглядають, але при цьому вони сприймають себе як людей, вони не тригеряться на це, що існують ще люди, які виглядають так само, як вони. Там в кінці показують нам буквально таку саму дівчину. І протягом фільму, якщо чесно, в мене ще були запитання, там була купа нелогічних ситуацій, якщо дивитися на це як на sci-fi, але мені так подобався концепт, що він просто її використовує, і те, що вона андроїд, це просто спосіб донести, так, докрутити ось це до максимуму, що я виправдовувала цей фільм перед чоловіком і казала, ну не тригерись, це не має викликати у тебе запитань, бо це не sci-fi, вообще не sci-fi. Напишіть ваші враження, якщо ви дивились його у коментарях. Буде цікаво подивитися на вашу точку зору. Можливо, це тільки нас так сильно тригерило в деяких моментах, бо ти просто не розумієш, чому це відбувається саме так. Наступний блок по серіалам, і він буде супер коротенький, їх буде лише два: «Чорне дзеркало» і одна анімешка. Якщо ви скажете, а чому ти дивилась так мало серіалів? Тому що останній тиждень ми постійно на твічі дивимось проходження експедиції 33, і якщо ви любите грати в комп'ютерні ігри, вам подобається жанр, в якому зроблена ця гра, ну, блін, вона шикарна.
Чоловік дивиться, я слухаю музику на фоні. Просто топ. Не знаю, чи це ви хотіли почути в огляді на фільми і серіали, але дивитися, як хтось проходить «Експедицію 33» – кращий серіал останній тиждень. З головних новинок, які вийшли, у нас вийшло «Чорне дзеркало», і мене воно знову розчарувало. Минулий сезон мені не сподобався, цей сезон мені знову не сподобалося, було менше серій, які мене прям бісили, але все ж таки тих, які просідали, було достатньо. Я вирішила, щоб для вас це було не спойлерно і при цьому корисно, ставити свою оцінку, дивитися оцінку на IMDb, виводити середню і казати вам оцінку за серію, бо мені здається, що в цьому сезоні точно можна дивитися не всі серії, бо деякі відверто, ну, дуже слабкі. Якщо йти по порядку. Перша серія «Звичайні люди». Моя оцінка 7, оцінка IMDb 8,1, загальна 7,6. Це непогана серія. Ми коли її подивилися, я така, ну це ок. Для старту сезону, знаєте, щоб не видавати найкращу серію на початку, вони видали дуже гідну, але не прямо найкращу, не менш вона мене дуже зачепила. Мені сподобалася кінцівка, вона емоційно доводить до того стану, в якому знаходяться герої, тому це непогано, варто подивитися. А потім у ДСНС зчитувати відсилки Качури до цієї серії. Наступна серія «Чорна мітка». Моя оцінка 4, оцінка IMDb 7,2. Як ви бачите, розльот досить великий, загально вийшла 5,6. Мені вона була дуже тупою, бо, давайте скажемо чесно, хто з нас з вами зараз оцінює людей, з якими ми вчились в школі, по думкам, які у нас були про них у школі. Я собі не уявляю ситуацію, в якій я зустріла свою однокласницю, яку я не бачила купу років, і така, ну ні, вона мені в школі здавалася заучкою, мабуть, не ок, щоб вона зі мною працювала. Ну це взагалі інша людина. Я не знаю, коротше, дуже тупа була історія. Мені сподобався хід, який тут був у Netflix зі зміною різних елементів серії для різних глядачів, що викликало загалом срач і що, мені здається, і підняло рейтинг цієї серії. Але, ну, воно мене так не зачепило. І сама наукова складова, яка закладена в цю серію, вона так не працює. Це неможливо. І фінал мені не сподобався. Тому можете подивитися, вона не найгірша, але вона дуже-дуже слабка і вона розсипається буквально по першому запитанню. Наступне – «Готель Ревері». Моя оцінка 3, оцінка на IMDb 6,7, загальна 4,9. Я навіть коментувати не хочу. Мені супер не сподобалась технологія, вона дурацька, і буде ще одна серія дуже-дуже схожа на цю, тільки в трошки іншій концепції. Але, ну, вона прям сильно просідає. Далі «Іграшка». Це та серія, яка мені сподобалася найбільше у цьому сезоні. Вона отримала від мене 8, на IMDb бал 7,1, загальний 7,6. Це перша серія сезону, за якою мені було цікаво слідкувати, яка привертає увагу, яка тримає увагу, що важливо. Вона відрізняється по стилю зйомки, мені сподобалось. А ще сподобалася відсилка до Брандишмигу, якщо я правильно сказала. Там той самий актор просто знімається, і він знов пов'язаний з іграми, тому ти такий хе-хей, я зрозумів. Поминальна промова. Моя оцінка 6, IMDb 8,1, загальна 7. Вона дуже схожа на серію про готель. Мені не сподобалося, заживе не чіпляє, трошки бісить, затягнуто. І останнє – це продовження про Калістер. Моя оцінка 7,5, на IMDb 8,2, загальна 7,9. Це вийшло найбільше за цей сезон, і це тому, що ця серія до цього була класною, ця сюжетка. Тут вона все ще класна, цікаво було спостерігати, плюс знайомі герої. Мені відверто сподобалося. Але якщо загально виводити оцінку за сезон, загалом це вийшло 6,8, і все одно розчарування, бо більшість серій були дуже просідаючими, і ти розумієш, це проблема завищених очікувань нас від серіалу. І незважаючи на те, що вже кілька сезонів виходили поганими, ми все ще віримо і все ще чекаємо, але, на жаль, моїх очікувань він не виправдав. Чекаю від вас в коментарях, яка серія вам сподобалася найбільше, подивимося, чи зійшлись ми. І остання дуже коротенька анімешка Devil May Cry вийшла на Netflix. Наскільки я розумію, вона заснована на грі. Я не знаю попереднього лору, я просто подивилася це аніме. Моя оцінка 6, на IMDb 7,5, загальна 6,8 вийшла. Що мені не сподобалося у цьому аніме? Незбалансована бойовка. У нас то нескінченні патрони, то вони закінчуються в один момент, розбалансовуються постійно сили, які мають герої, які мають злодії. Ну, тобто вони постійно якісь не такі, як було до цього. Трошки вибивало це з контексту. Я розумію, що аніме не має бути реалістичним, щоб патронів було рівно стільки, скільки в пістолеті, але якось дуже кидалося в очі, що воно постійно змінює ці правила гри. Є відчуття, що не розкрили лор, бо я розумію, що за цією історією стоїть дуже-дуже багато всього, типу комп'ютерні ігри, якісь попередні анімешки, і тут начебто нам так чисто трошечки завісу привідкрили, але по факту ми взагалі не заглибилися у сюжет, і мене не зачепила історія, на жаль. Я очікувала, що тут буде схоже на людину бензопилу, але і по вайбу воно програло, і потім як чіпляють герої. Але відверто, у мене не дуже великий досвід перегляду аніме. Якщо у вас є якісь картини, які ви можете мені порадити, картини, серіали, ну, коротше, ви зрозуміли мене. Я чекаю на вашу думку у коментарях. Тим паче японську почала вчити, буде корисно щось таке подивитися. З плюсів, тут кайфова музика і сподобалася мальовка. І переходимо до блоку, що я очікую у травні. У травні я хочу додивитися Last of Us, бо 3 серії вже є, чекаємо далі. Дуже люблю перший сезон, другий мене трошки більше поки що засмучує, але це ще не фінал, тому я не буду давати жодних відгуків, поки я його не додивлюсь. Любов, смерть і робот. Це наче подарунок мені на день народження, бо він виходить дуже близько до нього, і я сприймаю це саме так, тому дуже чекаю. І ще буде щоденник кілербота або щоденник вбивця бота. Я читала перші дві книжки, вони мені сподобалися. По трейлеру серіал мені теж поки що сподобався, тому дуже чекаю, що з цього вийде. Сподіваюся, що в наступному місяці дам вам на нього відгук. Чи чекаєте ви на цей серіал, чи чули ви про нього? Якщо не чули, то точно варто подивитися. У мене закінчується оренда студії, тому я не розкажу вам сюжет, <laughs> але він класний. І з фільмів я, звісно, чекаю «Пункт призначення», бо якщо ви подивилися всі відео в Elmovie про пункт призначення, ну ви не можете не чекати новий фільм. Ну, тим паче, я і раніше їх любила, це такий guilty pleasure.
І я ще не подивилася на грішників, вони все ще йдуть в прокаті, я думаю, що я на них встигну, відгуки дуже класні, блюз, вампіри, мені все подобається. І плани по випускам. Якщо вам цікаво, що на вас чекає у травні на вас чекає, сподіваюся, ось це відео, я його записую 30 квітня, в перших числах травня воно має вийти. В травні нарешті вийде випуск кіноквізу з Павлом Остріковим, з режисером. Він вийшов дуже класний по зйомці, але через те, що потрібно було випустити інші випуски раніше, цей посунувся на травень. Домашнє завдання вам, якщо ви не знаєте, хто такий Павло Остріков, перед квізом подивитися два його коротких метри, мінімум два. Golden Love і випуск 97, вони є у нього на YouTube-каналі, бо він геніальний режисер. Я так чекаю його фільм «Ти космос», я так рада, що він прийшов на квіз, квіз буде класний, чекайте, скоро буде. І у травні будуть записи двох змагань, одне онлайн, одне офлайн перший раз. Одне з них точно вийде в монтажі вже в травні, але не знаю, яке саме. І сподіваюся, що ще вийде записати квіз з організатором кінофестивалю і трошки занурити вас у цю тематику, бо у червні буде дуже цікавий кінофестиваль Миколайчук Open. І якщо вийде, то запишемо квіз з одним з його організаторів. Пишіть, як вам цей формат. Я сподіваюся, що ви поки дивилися, написали мені купу коментів з відповідями на спойлерні запитання і з вашими враженнями від фільмів. Якщо тут буде досить багато лайків, то в наступному місяці також вийде такий звітний формат з тим, що я подивилася. Мені було цікаво з вами поспілкуватися. Буду чекати на вас у коментарях. І що, дивіться хороше кіно.